І в цьому ресторані завжди якось темно, навіть якщо включається світло, тому ми взяли з собою софтбокс, щоб можна було зняти нормальне відео. Ну і я підготувала кульки 12 дюймів і такі кульки 5 дюймів, кластери з 5-дюймових кульок. Прив'язала до них шедемки, щоб був швидкий монтаж гірлянди. Отут у нас буде стояти фотозона. На куточок. Ми вже все перенесли. Зараз починаємо з каркасів. Зроблю зараз круг, поки довезла. Він трошки пом'явся. Зараз буду його розглажувати. Так, швиденько я розправила круг. На колі у мене плівочка. І, до речі, замовити таку плівочку можна у нас в різних кольорах, різних розмірів. І починаємо збирати каркаси. У нас буде центральна стієчка і по боках дві такі колони. Якраз збираємо центральну стійку, вона у нас має ширину 60 см. Дуже легко все збирається. І ось так це виглядає у зібраному вигляді. Зараз будемо їх прикрашати. Будемо використовувати таку паєточку, трошки прикрасимо наші стійки і центральну частину. Ось так це виглядає. Поближче вам показую. Так, і дивіться, тут треба враховувати, якщо ви повернете так, то, бачите, буде такий зазор. Ну, треба слідкувати, щоб панелька була чітко так, як вона є, щоб не було цих бокових штучок видно. Щоб не причепити її там так чи так, бачите, буде зазор. А так вона виглядає позаду. Тут є такі отвори, і ми їх будемо скріпляти між собою за допомогою стяжок. Сама панелька пластикова.
Йдемо монтувати.
Паєтку я буду використовувати вперше. Вона у мене вся отак по одній штучці. Зараз буду її розкладати в потрібному напрямку, щоб вона вся була однакова. Кожна паєточка дивилась в правильному напрямку, тому що якщо зробити одну не так, як потрібно, це буде дуже видно і доведеться переробляти. Досить довгий процес, я це роблю на підлозі, так зручніше за все. Рахую потрібну кількість, розкладаю і вже потім об'єдную між собою. І, до речі, панелька має такий темний колір, якраз те, що нам потрібно, тому що вони стоять проти вікна і дають такий фон. Закріпила коло, закріпила його за допомогою льоски і закріпила крила. Як завжди, магнітиками дуже зручно, дуже швидкий спосіб, завжди мене виручають. І замовити такі класні магніти, якими користуюсь я, ви можете у нас для замовлення, звертайтесь у соціальні мережі. Монтую напис. Сьогодні використовую полістирол. Напис хрещення у мене полістирол на пінопласті. Малюночки це такий просто полістирол. Написи тримаються на магнітах. Дуже зручно, дуже швидко. Все можна змонтувати, зняти потім. Не треба нічого відтирати від плівки, все чистенько, швидко і класно. Ось такий у нас виходить напис. Зараз знімаю з ім'я захисну плівочку з полістиролу. І виходить такий дзеркальний класний напис. І нагадую, такі написи з полістиролу, з пінопласту або з фанери, взагалі різний декор. Пір'ячко, такий малюночок, метелики, зірочки. Ви можете у нас для замовлення звертайтесь в соціальні мережі. Будемо тепер все прикрашати кульками, збирати гірлянду. Основу ми вже зробили. Також змонтували крила. Ці крила я роблю сама, і погляньте, як вони класно виглядають на фотозоні. Тож для замовлення звертайтесь. Тепер починаю збирати гірлянду. Використовую кульки 12 дюймів.
У мене буде така спочатку основа, я просто збираю їх між собою. В кожному відео це показую, це не якийсь секрет. Кульки практично однаково надуті, трошки є різниця, там буквально в пару сантиметрів. Далі я буду прикрашати цю гірлянду, тому основа у мене така. Мені простіше за все працювати з кульками 12 дюймів. Вони завжди кругленькі, гарної форми. Роблю таку основу і вже на неї вішаю кульки різних діаметрів, доповнюю, збільшую, зменшую, де потрібно. Всі такі додатки, кульки 5 дюймів, кульки хром я роблю заздалегідь, прив'язую до них ШДМ, тому що це займає дуже багато часу і на монтажу зазвичай цього часу немає. Великі кульки це 19 дюймів і такі кластерами із кульок 5 дюймів я закриваю всі необхідні мені місця. Збирання гірлянди – це такий суто творчий процес. Тут не можна дати якоїсь поради, що складайте кулька до кульки і у вас вийде все класно, <laughs> якийсь алгоритм. Тут треба просто проявити фантазію, включити телефон, сфотографувати, подивитись, де чого не вистачає, якщо ви не бачите цього просто так, от як коли дивитесь на фотозону. І все вийде. Така у нас сьогодні вийшла краса. Не забудьте підписатись на наш канал, підписуйтесь також на наш INSTAGRAM, на Facebook.